Вітаю всіх! За мікрофоном, як завжди, Хантер. І сьогодні у нас розпаковочка Collector's Edition. Зараз ми почнемо наш. Щоб ви розуміли, ця штучка в мене вже лежить третій день. Ви не, не уявляєте, як я хотів її роз, розпакувати вже давненько. Але, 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 контент вимагає від мене розпаковки тільки разом з вами. Ось, оператор може поглянути ближче, яка вона із себе, Вон знак якості. Так, дивіться, ззаді у нас що цікавенького. Це от весь набірчик. Я не знаю, що ви тут прочитаєте, ну, читайте, якщо в когось щось вийде. Так, ну тепер давайте відкривати. Я тут ще зрозуміти, як його відкривати, щоб не порізати. А, я понял. Він відкривається трішки легше. Я не знаю. Так. Ось такий у нас ящичок. Ось він як зверху виглядає. Ось все, все як положено. Трішки таке відчуття, що він не то. О, так, щось тут написано. Вироблено в Китаї. Ну, звісно, де ще воно могло. А, ні, подождіть. А, це основна частина вироблена в Китаї. І щось навіть. А, стілбук виконаний в Данії. Цікаво, цікаво, цікаво. Ну тепер давайте відкриємо його. Ось так. Так. А ну, не розбазарювати контент. Ух, це ти матінка рідна. Картоночка. Я. Ви подивіться. Так, а ну давайте. Хто вгадає, що у нас тут? Матінко рідна, що це? Лінійка. Жетончик. Що у нас тут?
Угу.
Так, тут у нас. Що це належить Г С К. Ось такий у нас брелок. Чи як він там правильно називається українською? Так, це ми в стороночку. Так, а це у нас жетон. Жетончик. Ось він ось так виглядає.
Угу.
Ось у нього. Трішки запутався, ну то нічого страшного, то розпутаємо. Ось так він виглядає.
Давайте далі. О, я знаю, що це. А, стоп, серйозно? Це ми показувати не будемо, так як ключика е, диска нема. Тут є ключик для нашого переможця, який він сьогодні. Ось така от книжечка. Щоб знати, що тут написано, але це дуже довго, дуже складно перекладати. В телеграмі буде е, показано з перекладом. Посиланнячко на телеграм буде в описі. Так, що у нас тут? Що це дістати? О, а це лист від команди джі ес сі, а також стікерпак. Подивіться, яка краса. А нічого нема цікавого. Це лист. В перекладі теж буде у нас на в телеграмі. Що можна почитати, кому цікаво. Хто знає добре англійський, може щось побачити. І перепустка в зону. Ви подивіться. Ви подивіться на цю красу. Навіть українською. Дозвіл на перебування в зоні. Сталкер. Люди кажуть, що це старий вже не діючий пропуск до зони. Залиш собі в якості сувеніру. Блін, ви подивіться, яка краса. Як люди до цього відносяться. Ладно, це я склад. Що ж, давайте далі переходити до більш цікавих речей. Що у нас? О, ну це, блін. Ось така у нас воля. Одинаки. Моноліт. Довг. Цікаво, чому так мало? О, ну, а це у нас мапа зони. Як ви її побачите? Звісно, мапою зони вже нікого не здивуєш. Так, ёшкин кот. Ось така вона у нас. Звісно, всі ми її вже бачили давним-давно. Але все одно цінність в ній є. А це у нас що? А, а це той самий постер. Оце я розумію. Це коштує кожної гривні, яку я за неї заплатив. Так. Чого страшного, буває.
То щось тут занадто багато хабара. Ага, а це той самий артбук. Чи як він там правильно називається? Книжка така. Це у нас посилання на офіційні джерела джей сі. Кому цікаво. Тут трошки про історію Stalker два. Ну, це все є в електронному форматі в Steam, кому цікаво. Хто може почитати, може когось, хтось із ваших знайомих. Ну, всю книжку показувати не буду, просто знаю, що тут є багато спойлерних моментів. Хто захоче подивитись, я пофоткаю її і скину в Телеграм. Це якась фігня. У нас не ес ем ар відео, нам таке не цікаво. Ну а тепер давайте переходимо до найцікавішого. Це та сама фігурка, заради якої ми тут всі зібралися. Дивіться, яка вона здорова. І ось ви подивіться. Артефакт переливається в нього в руках. Ну ти, блін. Ось на ньому гвинторіз, яку. Е, я не пам'ятаю, як його звати. Ну, на цьому, як то кажуть, у нас і все. Більше нічого нема, щоб не казали, що я щось пропустив. Все, що було, все, що можна було. Що ж, пишіть, як вам така розпаковочка. Чи варто воно дев'ять тисяч вісімсот гривень? Звісно. Єдине, що мені не сподобалось, що так мало нашивок. Чому нема е, всіх? Тобто у нас виходить тільки Воля, Одинаки, Моноліт і Дов. Де Варта, де Найманці, де Чисте Небо? Чому тут тільки чотири угруповання? Але і на тому, як то кажуть, непогано зроблено. Дякую всім за увагу, дякую, що приходили. До нових зустрічей!